Сьогодні ми презентуємо поетичну антологію "Жінка, що кохає", яка вийшла цього лютого в видавництві "Книголав". Це книжка, в якій опубліковані 100 віршів про любов 65 авторок, 14 класичних і 51 сучасної. Зокрема, мої тексти, а також тексти Ірини Сажинської та Ади Єлагіної, які сьогодні виступатимуть разом зі мною. Порядкувала книгу Олена Павлова, поетка, письменниця, художниця, журналістка, кураторка культурних проєктів і загалом дуже яскрава людина. Це була її ідея, вона повністю займалася наповненням збірки, і також ілюстрації для неї створила київська художниця Надія Антонець. Ніхто не бачить, як недолюблений квітень рубає хвости безхатнім ночам. Де твої інстинкти? Отупілі від еволюції зуби довго жують пуповину. Нікому перевести годинник в інший підрозділ, і час зупиняється, дисоціюється від тривожного пульсу. Це гроза чи тахікардія. Рахуй удари ракетні, звук пишемо, смерть в умі. Звук пишемо, смерть в умі. Тримай міцно, бий влучно, вчать на прощання твої руки. На лівім плечі чортеня махає правицею дружньо, немов нам по сім. Ми граємо в індіанців, не чувши про культурну апропріацію. З балкона сурмлять до вечері, а завтра гра продовжиться з того ж місця. Чи можна поцілувати тебе у щічку, вождю розбите серце? Чи можна з тобою піти бодай на несправжню битву, аби поріднити племена наші? Квітень рубає хвости безхатнім ночам. Весна йде, красу несе й ненароком наступає на равлика. Животи кішок напинаються приреченістю. Моя ніжність випадає з гнізда.
Гоління і срібла, ворушить губами й усе промовляє на осінь. Скотився ліхтар з його лоба останньою бростю і кусником хлібним. Це він догоряє смаглявий за крок до появи, і він танцюватиме вдома у чорній сорочці, за ким його голос отак заломився і здичавів, жало в кровотоці. І змеркла вода його ока, пора відсвітання. У всього свій задум, голки за тканиною тіла. Я би тебе обійняв, коли був би сміливим. Збірка, що кохає, це вірші жінок, які, я думаю, це Дух нашого часу передає ця збірка, тому що що лишається з нами, коли все згорає? Тільки наші почуття, тільки наше кохання. І ця збірка про всі прояви кохання, про всі виміри його. Ви знаєте, те середовище, яке ми бачимо від народження, воно дуже впливає потім на нашу творчість уже у зрілому віці. І як вплинув Кривий Ріг, я думаю, це кольорова гамма текстів, тому що такі яскраві, нерозбавлені кольори, я думаю, метафори, якісь такі, можливо, якась така різкість, гострість, фактура. Я думаю, це все воно передається крізь тексти, навіть якщо я цього і не розумію, і не аналізую. Та й навіщо таке аналізувати? Можливо, ці індустріальні краєвиди, вони якось вплинули, і тексти мають таку кольорову гамму, якісь кислотні кольори, багато червоного, багато чорного і багато інших барв цього життя.